Так, добрий день, шановне панство. Провів забій двох самок, які не родили. Одна досить стара, друга, напевно, біля року має, може більше навіть. І зараз будемо виставляти все і дивитися на ваги. Так, розрізав я їх, ту кожну самку на дві частини і буду кидати, будемо зараз дивитися. Так, 2600 одна частина і друга частина теж 2600. То я посередині розрізав. Жиру досить багато, самки не попарувалися через те, що дуже жирні. Через то треба трохи менше годувати, давати менш калорійну їжу. Так що ми маємо дві самки, то внутрішні органи тут є, і то печінка, нирки, серце, все, внутрішні органи, все є, без хвоста і без голови. Маємо 5200. Зараз другу самку. Так, другу самку я трошки інакше розділив, ну, але будемо кидати і дивитися, що ми маємо тут. Так. Тут ми маємо 4,5 кг одна частина. І друга частина кілограм. Кілограм. Маємо тоді 5,5 кілограм друга самка. Ну і дивіться, хвости. Хвости я завжди обрізаю з куском хребта, для того, щоб було на холодець. І маємо два хвоста з вагою 700 грам. Тобто дві самки з хвостами, внутрішніми органами мають вагу 11 кг. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.